Так, пункт дев'ять, зміни дев'ятнадцять і сорок три, так?
дев'ятнадцять.
Да.
Хто за те, щоб в даний регламент внести зміни в перечислені пункти, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Дякую.
Тепер в цілому, так?
Тепер я ставлю на голосування, щоб прийняти регламент виконавчого комітету Радомишльської міської ради в цілому. Хто за? З поправками. Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийняте. Так, що у нас?
Восьме, так.
Є?
Шановні члени виконкому.
Так, е, сейчас, секундочку. Про організацію трудового використання осіб, якими призначено покарання у вигляді громадських робіт. Е, шановні члени виконкому, ви пам'ятаєте, що ми таке похоже рішення з вами приймали, і ми виключили з прошлого рішення е, комунальне підприємство «Житлоресервіс дев'ять», так як воно є е, не грома...
Приватне.
да, приватне. Е, Олександр Михайлович написав, ми говорили, в разі, якщо буде звернення цього підприємства, то ми його внесемо і проголосуємо. Таке звернення поступило. Єдине, що я прошу в цьому проєкті рішення вас, пункт три, контроль за виконанням даного рішення покласти не на першого заступника, а на ту людину, до якого ці люди будуть передаватися.
Ні.
Що людина безпосередньо буде відповідати за тих людей, які йому передається на виконання.
На керівника.
Тобто на керівника, на приватного підприємства «Житлоресервіс дев'ять». Правильно?
Да, да.
Немає заперечень чи доповнень?
Немає заперечень. А в попередніх рішеннях ми відповідальність Свіцу поставили?
Не. Там були комунальні підприємства в нас є.
Комунальні підприємства, да?
Я прошу то- також внести зміну, щоб Свіцу виключити. Покласти на відповідальну особу, яка закріплюється керівником.
Бо десь щось, десь щось з кимось десь станеться і буде.
Звідки Сергій Ігорович бачить, чи той працює, чи не працює?
Що
Були такі випадки з е, вчинення корупційних діянь, підписують табелі, а він підписувати повинен в кінці кінців.
Ні, контроль, контроль за виконанням тільки цього
Він же ж не бачить.
За виконанням рішень
рішення.
Ні, контроль же за
Ні,
покласти на,
виконанням рішення,
за
А, а ви
а
ні.
відбуттям виправних робіт.
а не за підписанням.
Відповідальність покладається на керівника, на якому
То, то тоді, мабуть, нам
на
надається це підприємство.
треба якось заставити.
керівників е, підприємств, установ і організацій, на які направлені особи, які відбувають покарання.
Да.
Ні, то, то за відповідальність за працівників, які наймаються, а за рішенням може Свіца нести контроль.
Ні, то ми, я вам чесно скажу, е, де, де державні установи, да.
А, за- а що ж в рішенні я несу за що? Ні, я маю в виду на увазі в цьому.
Що, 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 все, немає нічого.
Щоб рішення виконувалося, оце ти тільки рішення.
Яке?
Я яким образом?
Люди передають, подождіть, людей передають частне комунальне підприємство.
Оце, оце.
Чи частне?
Зразу кримінальна виконавча інспекція направляє людину.
Люд... Людині передають, людина при... виконує, виконує рішення нашого виконавчого комітету.
Ні, то тут написано в пункті один два рішення занести підприємство. То це хто повинен робити? Керівник підприємства чи Свіца повинен зробити?
Що?
Ось пункт перший рішення.
Це рішення виконкому, ну він
Що за не?
В рішення виконкому, так, до переліку юридичних осіб додати приватне підприємство «Житлоремсервіс дев'ять».
не може.
Хто це повинен
Ну ми ж приймали
Ну ми
проконтролювати рішення?
рішення.
вносимо в рішення, що ми не.
Ми зміни вносимо в рішення. Ми прийняли рішення в прошлий раз це.
Я не за те кажу. Ви кажете, чи Свіца, чи хтось інший повинен брати контроль. Оцей конкретний пункт. Хто повинен контролювати? Керівник підприємства чи Свіца? Я вважаю, що Свіца.
Який пункт? Ви назвіть, який пункт.
Перший пункт рішення.
Про те, що внесемо зміни.
Подожди, стоп, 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 стоп. Е, дивіться, ми прийняли рішення, з якого в прошлий раз виключили, виключили Ж- Житомир Ремсервіс дев'ять. Е, Відповідальний там був у нас Свіца, перший заступник. На сьогодні Олександр Миколайович написав лист з проханням до виконавчого комітету, що йому дати дозвіл, щоб надав виконавчий на використання тих людей, які будуть направлені для виконання виправних робіт. І ми в цьому розпорядженні покладаємо, що контроль виконання даного зміни пункту покласти на нього, так як він є частне підприємство.
Ну як він може вносити зміни в рішення, як на нього контроль?
Да не зміни, контроль виконання даного.
Ну проконтролювати, чи там же перший пункт ось написали. Внести зміни чи додати до переліку житлоремсервіс дев'ять.
Так.
Хто повинен проконтролювати
Так, Володимир, Володимир Михайлович.
Ну внести зміни, навіть якщо так.
це рішення? Свіца чи Розкутін?
Дайте, будь ласка, я дам відповідь на запитання.
Ви мене зрозуміли чи ні?
Скажіть, будь ласка, хто повинен внести зміни і проконтролювати?
І все це правильно.
Не, не, хто повинен внести зміни з міської ради в рішення? Я чи секретар міської ради, якщо на те пішло, якщо ви так кажете?
Ну, ну я не... Ну, ні, та я не маю на увазі, що не може він контроль нести за тим, щоб ви внесли зміни.
Ні, я вас зрозумів. Дайте, будь ласка, мені запитання. Я повинен внести зміни?
Ну це ви повинні узгодити між собою, хто там повинен змінити.
Ну так чого ви кажете, що світ?
Значить, тоді ще до секретаря питання чи на кого.
А можна ще питання? Можна ще питання?
Це технічна правка, не, дава- не, не, не,
Оце рішення, оце рішення, яке- в яке вносяться зміни.
Так.
Переліки робіт там ці є?
Є, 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 все робота.
Так, бо, е, е, так для чого тут писати? Ми вносимо житлоремсервіс в той список, і тут пишемо перелік. Наприклад, роботи по прибиранню в дитячих навчальних закладах міста, школах. Там же весь цей перелік є. Для чого цей весь другий пункт сюди писати?
Є.
Ми просто вносимо житлоремсервіс в той список, куди будуть направлятися ці люди. Правильно?
Ну, просто продублювали.
Все. Оце єдине рішення.
Ні.
Для чого?
Продублювали тому що це.
Там же є.
Нічого воно не міняє.
Ви вносите тільки, о, тільки оцей пункт. А тепер питання, хто контролює виконання оцього пункту внесення житлоремсервіса туди?
Щоб внесли. Ну я ж за що говорю.
Хто?
Хтось із працівників виконкому.
Він сам це, хтось із, вон Валентина Петрівна, що ми...
Ці, це контролює виконавчий комітет, тобто ви контролюєте.
Хто вносить?
Ні, а хто?
Тут контроль, контроль за внесенням змінами не треба ніякого. Просто ми прийняли рішення і це рішення в дію вводить. І все.
Ну так тоді і другий, і третій не треба пункт взагалі.
Тоді і другий, і третій не треба.
Ну другий точно не треба.
Все, все, все правильно.
Список там є.
Причому житлоремсервіс до школи і садочків?
Можна і без другого, і без третього.
Так, давай, да- давай, давайте.
Так, не читаєш, не читаєш, потім як почитаєш одне рішення.
Ні, ну то ж хорошо, чого ми тут збираємося?
Та ви такі рішення теж підписували.
На то ж воно і проект рішення, а не рішення. Так, давайте будемо остаточну редакцію, приймаємо його, щоб ми воно не, не стоїть.
Залишити документи.
Чекайте, а ну які у вас були мотиви? Ви тоді не внесли, а зараз вже вносите.
Бо не було клопотання від.
Так, тихо, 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 тихо. Ну ви, я вас прошу дуже уважно слухайте. Я вже третій раз повторюю. Олександр Михайлович, ми його не- які мотиви були, тому що Миколаївич, да, частне підприємство.
Миколайович.
Ми тоді давали дозвіл тільки державним, за які ми несемо відповідальність. Його частне підприємство. Він на сьогодні написав заяву, щоб йому надали дозвіл на використання цих людей. І ми його вносимо. По такому принципу ми в прошлий раз його виключили, ви ж були присутні.
Там просто е, до першого липня жителі багатоквартирних будинків, діє такий закон, мають визначитися із власністю, із управителем.
Хай визначають.
Це трошки
І
А при чому тут це?
інше.
може, може
Це, це друге трошки
Тут сюжет.
так статися, що не бу- е, це підприємство не буде потребувати, або будуть
друге.
То воно на інших роботах.
інші якісь приватні, ми їм теж будемо надавати цих людей.
Та суть тут в іншому.
Воно ж на інших роботах.
Це корисно для міста чи не корисно? Корисно, все.
Не знаю, не знаю.
Тут що тут питання?
Люди відбувають громадські роботи, їм треба десь підробляти.
Так подождіть, я не зрозумів, то що ви пропонуєте? Їх в суд направляє на відповідь.
Залишить, залишить перше рішення, що ми прийняли, ну, не надавати, да.
Тобто не давати жит... житло.
Чому? Поясніть, щось не зрозуміло, ви щось говорите, нічого не зрозуміло.
Тому що це приватне підприємство.
Ну то й що?
Ну то що?
А чим не передбачено, яким законом не передбачено?
Воно, воно надає послуги населенню. Це, це не це проти за- є закон, що не дозволяє це робити.
Ну таких після першого липня буде десять. Всім будемо давати.
Як законодавство це
На всіх не вистачить.
Якщо вони будуть прибирати місто, що, місто, що їм не давати? Ви поясніть.
Це конкуренція ще лучше буде.
на громадські роботи перелік частних робіт можна.
Так, давайте пропозиція. Ваша пропозиція за те, щоб.
Виключить друге, третє.
Ні, ну відмінити це рішення, чи що хочуть люди?
Олександр Миколайович, що по закону?
Ні. Олег Вікторович, голосуємо?
Олександр Миколайович, що по закону?
Ні, ні, подожди, поступила пропозиція, не може таке бути у нас.
Треба цей капелян.
Ну, другий пункт виключити.
Ні.
Олег Вікторович, другий пункт виключити.
Да. Ну, перелік робіт виключить, так?
І третій тоді.
Ну да.
Зрозуміло. Значить, давайте так, по мірі, по мірі того, шановні колеги, по мірі того, як поступали на е, пропозиції.
Третій тоді теж доповнити, да і все.
Олександр Михайлович каже, що е, для того, щоб воно не повторялося, виключити другий пункт з цього е, рішення. Другий. В принципі, воно нічого не змінює, тому що у нас в попередньому рішенні перелік робіт прописаний. Так, Михайлович?
Да.
Ну тоді і третій викидати, бо що там контролювати?
Ну, подожди. Ну, в принципі, давайте і третій тоді викинемо.
Да.
Тому що в першому воно прописано, хто відповідальний, так?
То воно все, як кажуть,
Просто внести зміни до того пункту, що дозволити е, житлоремсервіс надавати, е, так- надати такий дозвіл. І все.
Все.
Так?
ніхто не
Шановні колеги, так?
Так.
Значить, хто за те, щоб в проєкті даного рішення виключити пункт другий і третій, ми зараз до вас, бу- за ваше предложення будемо голосувати.
Ну так ясно, це ж прецедент.
Ви не, ні, ні, не переживайте.
Я не до вас. Вибачте.
Ми в порядку, я ж вам сказав, по порядку того, як вони в нас надходили. Хто за те, щоб з даного проекту рішення виключити пункт два і пункт три, так як вони передбачені попереднім рішенням нашого виконкому?
Угу.
Так?
Угу.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Один. Хто утримався? Один утримався, да?
Він положенням утримався.
Один, да.
Ага, ну да.
Ми ж голосуємо в цілому.
Голосуємо.
Один утримався.
Е, Голосуємо за, шановні колеги, голосуємо за, пи- за предложення, за пропозицію другу.
Рішення в цілому.
Е, значить, за те, щоб не надавати е, житло Ремсервіс дев'ять.
То ви ставте в цілому.
Ні, в цілому на голосування все.
Ні, ну ваша пропозиція була.
Ні, це не
Ну так що?
Чи ви її знімаєте?
пропозиція, це
Я не знімаю пропозицію.
Подождіть, стоп, стоп, стоп.
Ви ставите в цілому, і ті люди, які за, будуть
Він проти цього рішення.
Ні, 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 давайте так, не надо.
за.
Питання буде всім часом надавати.
Тобто у вас надходила, у вас надходила ваша пропозиція. Давайте ми проголосуємо. Ну, ну на що?
Я взагалі не пропоную не голосувати за це рішення.
Так я ж ставлю зараз на голосування на це, щоб ви його за цей проект рішення взагалі зняли.
Ну і все.
Я так і голосую.
Так.
Я ставлю, ну правильно я формулюю?
Зараз так.
Ні, давайте проголосуємо і все, і
в
Ні, ні,
тоді
цілому, в цілому
подождіть, подождіть.
відпадає його пропозиція.
Людина винесла пропозицію. В зв'язку з тим, що це частна, частна організація, і що їх буде на слідчі дев'ять, щоб десять, там двадцять, що їх просто не надавати частним організаціям.
Перша пропозиція
Так?
Так.
Вот. Тому я ставлю цю пропозицію на голосування. В зв'язку з тим, що це частна компанія, щоб е, не надавати дозвіл для лю- людям, які будуть відбувати там е, відпрацювання цих пока.
Короче, вам полками органами соціально значимих.
Хто за те,
А закон, я вибачаю,
Вони
за дану...
закон дозволяє, що це приватна
величний вклад люди
Шановні,
фірма?
вирішують свої, а це діяльність.
дозволяє. Е, хто за те, щоб не надавати людей, прошу голосувати. Хто за?
Як не
Ра... Рахуйте.
Два.
Хто проти? Хто утримався?
Один утримався.
Один. Два проти. Ставлю проект рішення
Зі змінами.
зі змінами без пункту два і три. То, то есть провести доповнене до слідчого рішення, те, що у нас було попереднє, щоб е, дозволити е, підприємству «Житлоремсервіс дев'ять» використовувати осіб, які будуть відбувати покарання у вигляді громадських робіт.
Інший.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти?
Два проти.
Хто утримався? Один.
Один утримався. Всі, інші за.
Рішення зі змінами прийнято.
Є одне питання таке, воно возникло по суті роботи.
Ремарка?
Е, да, е, це до юристів питання. Ми створили комісію щодо розгляду тарифів, е, бо постало, я забувся задати тобі це запитання.
Треба повертатися знову.
Стосовно комісії. Ми включили в комісію по розгляду тарифів представника, ну, директора, керівника приватної організації, за яку буде йтися мова. Це не буде, як він, людина буде в комісії, просто не голосувати.
Він не член виконкому.
Він член виконкому.
То вже в порядку голосування, чи так, як кажуть, ці...
Ми тоді розглядаємо комісію, але рекомендувати, а приймати всі члени виконкому місяця.
Тільки тут треба п'ять чоловік включити, а не чотири. Може бути два на два.
А як один утримався,
Шановні члени виконкому, я розумію, що в нас сьогодні е, іде обговорення, і це дуже приємно, я вам хочу сказати, і те, що ми його обговорюємо, не сперечаємося.
рішення буде пропозиція.
У нас п'ятнадцятого числа, ну, Така і приємна, і неприємна. Приємна для тих, хто остався, хлопців живих. Дата, е, день виводу військ е, з Афганістану. І ви пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, знаєте, що міською радою передбачені були кошти в сумі десять тисяч гривень на відзначення цього заходу. Е, Написали листа ветеранська організація. І відповідно до списку, у вас, мабуть, теж він є, да, перелік на сьогодні двадцять шість чоловік, на, які проживають на території громади міста Радомишля. Виділити їм, розділили ми ці кошти десять тисяч гривень е, по триста сімдесят п'ять гривень. Ну, в підсумку десь там е, після податків останеться по триста три гривні людям. Кого які будуть думки з цього приводу і пропозиції?
Там одне прізвище неправильно вказано.
Там був
Коратів, да?
Кондратьєво чи
Кондратів.
Ну, так як нам подали, то давайте, може, десь...
Кондратів.
Ну, комп'ютер сам.
Може комп'ютер, а може подали, так може.
Він сам собі видумує, буває, вони дочиталися.
Ну, на подивитися.
Я перегляну.
Е,
І Яковінічу уточніть, чи так він пишеться, чи може через
Це тут
Правильно, правильно.
через И, чи
Тільки А свято, ну, не свято, цей день відзначається як учасників бойових дій в інших державах.
Ні, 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 Яковініч так. Ні, це просто сусід,
Я в порядку уточнення.
Виводу військ.
Ні, свято офіційне, я вам кажу точно.
Ну, свята немає, яке свято?
День, ну, день відзна- е, пам'яті учасників інших, в інших державах.
Ну, це Вшанування пам'яті учасників бойових дій в
Там ще в нас є люди, які були
Чехії.
То що ми з вами будемо
в Єгипті, скрізь, ні, щоб претензій не було.
Ну, подождіть, організація, це ж не ми подали, це ж організація подала.
Ні, це було подання.
Кого вони вважають за потрібне?
Да.
Подавав.
Е,
Ну, так, ну хай беруть відповідальність.
Всі питання до спілки.
Ми ж що нам подали, за те ми голосуємо. Ми зараз теж ж не будемо вносити кого. Є спілка, вони порахували, вони подали. Я навіть не впевнений, що тут всі є навіть.
Ні, ні, там не всі, вони між собою.
Та
Вони вирішили, може. Я наскільки розумію, що може воно потім в конверти положиться, просто хлопцям порівну розділять. Може і таким чином. Може просто дали людей, да, щоб його роздали. Да. Значить, шановні колеги, якщо заперечень немає, я ставлю питання проект рішення на голосування. Хто за?
Зі зміною назви.
Кондрат, Кондрат.
Ні, і Неправильно названо.
Ні, ну то уточнення. Уточнення. Хто проти, хто утримався? Утримався. Дякую вам. Е, да. Шановні колеги, дивіться, е, я щодо хочу вам ще внести інформацію по, по поводу е, цих заходів. Е, Ми з ними, з хлопцями зустрічалися. Більше того, я вам скажу, що ми будемо з ними зустрічатися тут в міській раді, до вашої інформації доведу, перед тим мітингом, який буде в місті. Ми хочемо з ними зустрітися, поспілкуватися, які проблемні питання в них є.
Подивимося, може, ми їх будемо е, залучати до співпраці по військово-патріотичному вихованню молоді. Е, це буде в нас воно відпрацьовуватись. За- е, Зараз ми будемо над цим питанням працювати. Е, Що ми з ними попередньо домовились? І я хочу почути е, вашу думку з цього приводу. Е, В нас кошти, е, прийняті бюджетом міської ради, передбачені для відзначення дати. Ми з ними все-таки вирішили, щоб не було оцих відрахувань і воно було більш конкретніше, вони нам подадуть списки, і ми, е, може, приймемо положення на сесії, е, будемо кошти виділяти як допомогу. А для святкування чи для відзначення заложимо якісь там триста-чотириста гривень, щоб купити вінок, купити грамоти і все. Тобто воно буде більш доцільніше, воно більш зрозуміло, тому що, ну, що таке святкування? Ну, ну не зрозуміло, що це. Чи це концерт, чи це що. Допомога, да. А вже на відзначення просто символічна сума буде, щоб вручити ці пам'ятні, може, знаки, грамоти і так далі. Буде так, я думаю, більш правильніше, так? Ваша думка. Шановні колеги, е, даний порядок денний на сьогодні наш вичерпаний.
Дві хвилини, прошу.
Е, вичерпаний, різне, і я надаю слово Василю Вікторовичу.
Да. Шановні присутні, е, я просто <clears throat> хочу озвучити цю проблему, яка є, і звернутися до, щоб голова міський дав доручення юристам міської ради <clears throat> дуже серйозно віднестися до статуту <clears throat> Радомишльської міської територіальної громади. Значить, його треба негайно внести туди зміни і перереєструвати в управлінні юстиції.
Це ж сесія має внести.
Ну, там є такі речі, як міська міліція. Вже немає міліції, є поліція. Там відсутні у статуті, зареєстрованому в юстиції, взагалі два е, місцевих податки. Такий податок плата за землю у складі податку на майно і транспортний податок. Уже ж зміни відбулися і в податковому кодексі і так далі. До речі, в самому статуті написано, що в зв'язку з змінами в законодавство, зміни в статут, значить, е, вносяться протягом двох місяців. Тобто я вас прошу тоді дати це чи як протокольне доручення, чи це ви в робочому порядку і так далі. Особливо звернути увагу на місцеві податки, збори, на назви. Ну, то, ну, наприклад, таке написано. Ну, є граматичні помилки такі смішні. Стаття сорок друга виконавчим. Це так на, на сайті міської ради. Виконавчими органами міської ради є її виконавчий комітет, відділи та інші утворені мукою радою виконавчі органи.
Місь- Міською.
Якою мукою?
Ну, десь може десь.
Міською.
Міською радою.
Да.
Міською радою. Тобто передивитися, е, з-, внести з-, е, на сайті е, граматичні помилки виправити. І навіть на першій титульній сторінці там є граматична помилка, я вже не пам'ятаю, ну це передивитись. А в статут опрацювати і протягом до наступного виконкому, е, сесії, ну, і хай це буде до наступної сесії, якщо ви встигнете, до
Причому виконкому, це ж сесія має бути.
Ні, до двадцять п'ятого ми не вспіємо.
двадцять, якщо до двадцять п'ятого, да, е, зробити ці всі, передивитися і внести зміни негайно, тому що це все є підстава для звернення до суду.
Ні, треба, да, треба поробити всі ці правки до яких статей.
Е, Дивіться, Віктор, я, по-перше, вас прошу зауваження, щоб ви передали сюди до юриста.
Вони самі знайдуть.
Ні, ну вже ж к- краще буде проще орієнтуватися, це раз. І по-друге, я думаю, що ми не будемо міняти статут, а ми просто внесемо зміни. Тому що...
Ні, то я ж говорю зміни, я ж не кажу.
Да. Ні, ну ви кажете перереєстрацію.
Ні, ні, так а обов'язково зміни вносяться, там іде перереєстрація.
Ще питання, обяви і доповнення в когось є? Я вам дякую за роботу.
Приймається пауза.
Да?
Тепер ми роботу.
Поліцаї вже ставили.